У 56-й окремій мотопіхотній бригаді, де служив Сергій Гнезділов, призначили службове розслідування. Там заявили, що військовий, цитую, вчинив дії, які містять ознаки кримінального порушення. Йдеться про самовільне залишення військової частини.
Сам же Сергій Гнезділов оголосив, що прагне привернути увагу до відсутності встановлених термінів служби у війську та того, що за Конституцією громадян України мають обов'язок захищати державу. Про це він розповів громадському. Він висловив сподівання, що це стане прецедентом, і водночас заявив, що абсолютно готовий до наслідків та того, що будь-якої миті його можуть затримати. В інтерв'ю «Еспресо» Гнезділов пояснив, що тотальна невизначеність щодо термінів служби дуже пригнічує та вбиває, особливо тих бійців, котрі служать вже третій рік. І всі хочуть розуміти, що буде далі.
Вчинок Гнезділова – це не про самовільне залишення служби, а заява про те, що військовослужбовцям ЗСУ потрібні чіткі терміни служби. У цьому переконаний народний депутат України Олексій Гончаренко. Він додав, що відсутність законодавчо затверджених термінів служби і права захисників на демобілізацію демотивує як тих, хто вже служить, так і тих, хто збирається мобілізуватися. Давайте почуємо народного обранця.
Він 5 років служив, він доброволець, він, очевидно, патріот і справжній воїн, але він ставить дуже серйозне питання про те, що треба встановити терміни служби. Я про це говорю, ну не просто говорю, а в Верховній Раді є з десяток законопроєктів, може вже більше на цю тему. Перший з них подав я в березні минулого року, тобто півтора року тому. З тих пір я цю тему постійно підіймаю. На жаль, до сих пір її не вдалося вирішити, не встановлений терміни служби. Це демотивує людей, які хочуть мобілізувати, і це дуже демотивує тих, хто вже служить.
Нагадаю, на початку цього року, коли обговорювали новий законопроект про мобілізацію, в комплекті із ним пропонували провести і демобілізацію. Зрештою, закон про посилену мобілізацію ухвалили, а закон про демобілізацію через 36 місяців навіть не представили. Документ із чіткими строками демобілізації Міноборони і Генштаб ЗСУ мали підготувати до жовтня. Але, як написало BBC із посиланням на представників у владі, ймовірно, цього так і не відбудеться найближчим часом.
Сергій Багаліка, офіцер служби психологічного забезпечення військової частини 3077 Національної гвардії України, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас. Доброго дня ще.
Доброго дня, бажаю здоров'я, Сергій, Юлія. Я вас добре.
Дякуємо, пане Сергію, що доєдналися і сподіваємося, Що дещо ми з'ясуємо якісь важливі аспекти всіх цих процесів. Пане Сергію, справді, демобілізація у нас зараз обговорюється, але практичних кроків до створення і організації цього процесу якби немає. Пане Сергію, наскільки гостро стоїть у нашому суспільстві це питання, от в аспекті навіть для тих, хто готовий йти служити і хто вже служить там?
Ну, дивіться, я не можу вам конкретно про це сказати, оскільки не в моїй компетенції обговорювати саме цей кейс, оскільки це зовсім не в компетенції давати такі коментарі, але як офіцер-психолог, який працює з військовослужбовцями, я можу сказати, що думки про СЗЧ з'являються через почуття безвиході. Тобто вони спровоковані неможливістю розрахувати якісь певні дії. Ну, давайте з вами уявимо. Ми з вами біжимо марафон 42 кілометри. Наш мозок абсолютно вірно розраховує наші сили. Якщо наш мозок не знає вихідної кінцевої точки, він починає щось додумувати. Додумує він, як правило, якісь негативні аспекти. Також давайте з вами знов-таки будемо розуміти, що ворог дуже багато вкладає сил в ІПСО, інформаційну війну, де чітким месенджем є, що у нас доволі великі сили і ви можете не витримати. Але все ж таки рішення завжди є. Коли військові психологи працюють з військовослужбовцями, ми акцентуємо свою увагу на те, що потрібно обов'язково використовувати позитивне мислення та жити тут і тепер. Оскільки ми не можемо розрахувати, коли закінчаться бойові дії, коли настане наша перемога, ми маємо жити зараз. Ми маємо позитивно мислити, ми маємо будувати в собі, формувати почуття резильєнтності, вміння резильєнтності – це вміння реагувати на стресові ситуації та конструктивно з них виходити. Також дуже важливим є психологічна підготовка для військовослужбовця в такій ситуації. І не тільки його особиста підготовка, а й підготовка побратимів. Для цього ми в Національній гвардії застосовуємо програму «Рівний рівному». Ми готуємо помічників психологів, ми готуємо командирів на те, налаштовуємо їх, щоб вони могли побачити якийсь стан гострого стресового розладу, чи можливо кваліфікувати у людини депресивні стани і одразу відреагувати. Якщо вони не можуть самостійно відреагувати і допомогти людині, вони безпосередньо звертаються до офіцера-психолога, який взаємодіє з цим підрозділом. Важливо розуміти, що зараз на цьому етапі нам потрібно Акумулювати найкращі знання і вміння для того, щоб боротися із ІПСО, із своїми негативними думками. Ну, по суті, ми намагаємося застосовувати принцип mindfulness, але для військових. Тобто життя тут, зараз, пошук найкращого, приємних моментів, створення ритуалів тут і зараз, оскільки ми не можемо розрахувати майбутнє нашої перемоги. Але вона обов'язково буде. Студія.
Пане Сергію, от хочеться вас, цей аспект вашої професійної діяльності. Ну, по-перше, психологи, так, вони, культура такого відвідування професіонала в українському суспільстві ще не дуже, мені здається, на високому рівні, якщо говорити про цивільних. А от серед військових, чи довіряють чоловіки психологам, чи намагаються знайти підтримку і порятунок, вихід з ситуації от професіоналів? Наскільки це, ну, популярне, скажімо так, добровільно і так далі?
І це дуже актуально. Військових психологів не вистачає, оскільки в умовах воєнного стану має бути один військовий психолог на 300 військовослужбовців, оскільки військовослужбовці діють краще, ніж цивільні. В чому це проявляється? В тому, що військовослужбовці завжди хочуть у свій вільний час прийти до психолога і конфіденційно з ним поспілкуватися. Задача психолога – це не тільки навчити, це не тільки допомогти, це й вислухати. Військовослужбовцю потрібно мати ту людину, яка вислухає всі його емоції і переживання. Це допоможе людині, військовослужбовцю, розслабитися і в подальшому професійно виконувати службово-бойові завдання. Це дуже потрібно. І я навіть, якщо ви дозволите, закликаю людей, якщо ви маєте психологічну освіту, долучатися до Сил оборони, до Національної гвардії України.
І допомагати?
Вас всьому і допоможуть акліматизуватися в колективі.
Пане Сергію, наскільки гостро от на вже майже третій рік повномасштабного вторгнення стоїть це питання вигорання емоційного серед військовослужбовців наших?
Це дійсно гостре питання, оскільки ви самі сказали, 3 роки, а якщо рахувати з часу вторгнення Росії, це майже 11 років. Тому люди важко сприймають те відчуття, про які ми з вами говорили, тобто про те, що не можете розрахувати, але ще й відчуття соціальної несправедливості. Військовослужбовець, який пішов захищати свою країну і родину, він сприймає світ так, як він думає, так, як він до нього ставиться. Тому військовослужбовець бачить, що не всі люди у суспільстві готові захищати країну, не всі готові захищати свої родини, і для цього і у нього виникає почуття соціальної несправедливості.
З цим також потрібно працювати. Коли я працюю з військовослужбовцями, я працюю з цією темою, пояснюючи з тим, що його світ – це лише його світ. І що він зробив свій вибір, він захищає свою країну, свою родину. І якщо він бачить, що десь в Україні життя трошки інше, це його заслуга, тому що він захищає людей цієї країни. Він дарує як захисник людям, які зараз мають можливість жити цивільним щасливим життям, він дає їм таку можливість, тому що захищає. Це його заслуга. І це має мотивувати військовослужбовця в подальшому виконувати ті дії, які він виконує.
Пане Сергію, оці потрапляння періодичні у тил військових, я маю на увазі, все ж таки якісь відпустки є, хай невеликі, хай не завжди, але це теж проблема, ми це всі знаємо. Але ну, якщо потрапляє людина в цивільне життя на короткий період, я до того, це ну, як впливає на військовослужбовця? Це розслабляє чи навпаки заганяє в ще більшу депресію? От розкажіть, наскільки це все важливо.
Кожен кейс потрібно розглядати по-різному, тому що кожен військовослужбовець – це індивідуальність. В цьому і складнощі, тому що з кожною людиною потрібно працювати окремо. Звісно, коли підрозділ повертається з місць ведення активних бойових дій чи виконання службово-бойових завдань, військовослужбовці не одразу повертаються до цивільного життя. Як правило, десь приблизно дні 3 проходять заходи декомпресії, відновлення. Тобто військовослужбовці поза місцем постійного перебування розслабляються, працюють з психологами, проходять ті певні скринінгові дії, тобто тестування. Працюючи з психологами, повідомляють про якісь свої проблеми, можливо, наміри, про якісь свої думки. Ми обговорюємо їх, звісно ж, конфіденційно. Це вимагає трошки часу, але конфіденційно. Все ж таки, військовослужбовці інколи бояться, що командири дізнаються про якісь їхні думки чи щось інше. Ні, я вас запевняю, що принцип у нас один з найголовніших у психологів – це конфіденційність. Я ніколи не розповідаю нікому про те, що відбувається між мною і військовослужбовцем, тобто в розмові. Ми розмовляємо і дійсно багато військовослужбовців повідомляє про те, що от я виконую свої задачі, я воюю, а тут життя інше. І знов-таки ми повертаємось до того, що ти не просто воюєш, ти захищаєш цих людей, ти захищаєш свої ідеали, свої цінності, і ти вже герой.